Ну все, дівчата, шикуйсь струнко. Українки тепер військово зобов'язані на рівні з чоловіками. Якщо раніше армії були потрібні лише представниці специфічних професій, як то зв'язківці, фахівці з оптичного та звукового обладнання, картографи, то тепер на облік мають стати навіть менеджерки, касирки, юристи, бібліотекарки та журналістки. Усі, кому менше 60 років, саме такий граничний вік. Чи готові мами та бабусі змінити домашні халати на бронежилети? Невже й справді мільйонам українок невдовзі доведеться взятися за автомати? Та чи готова взагалі держава до впровадження таких рішень на практиці?
Надягаємо бронежилет, міцно фіксуємо, а зачіску ховаємо під каскою. А ще автомат, набої, наплічник з медикаментами та провізією і багато іншого. Повна амуніція сучасного солдата може складатися з понад 80 елементів і важити кілька десят кілограмів.